Шість сотень шкільних портфеликів від волонтерів. Саме стільки вдалося зібрати у межах щорічної акції для підтримки дітей з усієї області. Олена – мама двох школярок та малого хлопчика. Розповідає, закупити все необхідне для школи непросто. Тож така допомога неабияк економить час та кошти.
Насправді, так як двоє школярів, то дійсно збирати дівчаток до школи іменно в сьогоднішній час це трудновато. Ця допомога нам досить таки допомагає, так як вже не думаємо там за канцелярію.
Вже другого вересня у шостий клас піде школярка Катя. Ділиться, до початку навчання майже готова. Найголовніше – підготуватись морально та мати при собі найнеобхідніші речі.
Я вважаю, це рюкзак, пенал, щоденник, зошити і все.
Тож разом з тим у портфелях будуть альбом, олівці, лінійка тощо. Допомагала збирати пакунки і майбутня шестикласниця Анастасія. За її словами, їх вміст залежить і від віку отримувача.
Для першого класу дають, ну, дають там картон, олівці, е, що ще, зошити, ну все таке. А там до одинадцятого класу можуть дати там щоденник ще. Ну, багато всього дають.
Всеукраїнська благодійна акція «Шкільний портфелик» реалізується п'ятнадцятий рік поспіль на базі благодійного фонду «Карітас». Його мета – забезпечити укомплектованими рюкзаками діток, які знаходяться під опікою фонду.
Сюди входять сім'ї категорії, такі як малозабезпечені, сім'ї, які мають в скрутних життєвих обставинах, це В П О, і також це діти захисників, загиблих і також зниклих безвісті. Ця акція тривала, збір канцелярії тривав до двадцять п'ятого серпня. Хмельничани і мешканці громад допомагали збирати канцелярію.
Не обійшлася благодійна ініціатива і без підтримки бізнесу. Левову частину рюкзаків привіз волонтер Олександр Карасьов. Чоловік займається волонтерством вже багато років.
Кожного року ми долучаємося до цих справ, коли потрібна якась допомога, там морська сила, ще щось, нас запрошують і ми не відмовляємо. Ну, потрібно допомагати, і ми намагаємося, стараємося так само допомагати. Оцими рюкзачками поділився Собков Анатолій Іванович, я в нього їх взяв. Запитав, в нього вони були на складі, я запитав, чи можна долучитися на Карітас, бо я знав, що вони збирають. Він без проблем, він їх поділився.
Сім'ям, які не змогли самостійно забрати рюкзаки, привезуть їх до початку навчального року. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».